Доброго дня! Мене звати Дічко Наталія Сергіївна, я лікар-радіологиня з понад 15-річним досвідом роботи. Моя спеціалізація – нейровізуалізація та візуалізація в онкології. Щодня я працюю з пацієнтами, які мають кожен індивідуальний складний клінічний випадок та потребують індивідуального діагностичного підходу. Ми тісно співпрацюємо з клінічними лікарями, які направляють пацієнтів на діагностичні дослідження, розуміючи важливість комплексного підходу в діагностиці. Наша команда щодня робить велику кількість діагностичних досліджень, починаючи від рутинних простих обстежень до складних діагностичних досліджень, таких як коронарографія, дефекографія, ентерографія або лімфографія, наприклад, враховуючи усі особливості та індивідуальний підхід до кожного пацієнта. У своїй роботі я дотримуюсь принципів індивідуального підходу, комфортних умов для пацієнта, доказової медицини та постійного особистого зростання лікаря. Якщо ви шукаєте фахівця, який поєднує досвід, сучасні знання та індивідуальний підхід, я з радістю допоможу вам. Приходьте до нас в клініку «Омега-Київ».